Привітки-привітки всім! Сьогодні зробимо огляд брошок. Ось такі в мене є цікаві. Дивіться, які класні. Це у нас така бабка або стрікоза. От вона так виглядає, дивіться, яка класна. Потім серце таке, дивіться. Теж така брошечка. Потім улюблена всіми черепашка. Така от. Якщо щось когось цікавить по цінам, пишіть мені в інстаграм в описі каналу. Є мій інстаграм, також можете, в описі каналу є моя група Viber. Не в Viber, а в цьому, в Телеграмі. Там періодично теж я скидую, якщо якісь новиночки, так що ви будете бачити. От, ну, звичайно, TikTok, хто ще не там. Там проходять стріми періодично теж. От, так що підписуйтесь, якщо щось когось зацікавила якась прикраса. Пишіть мені. Краще всього, швидше всього я відповідаю в Інстаграм або на Viber. Viber можу дати в описі, ну, під відео в коментах. Так що, якщо у кого немає інстаграму, пишіть мені, я вам дам Viber. Отакі от ще брошечки, дивіться, які класні. Такі ще, дивіться, красота. Брошки. Ще така краса. От. Можна подивитися. Такий паучок. Дивіться, який класний. У нього тут от посередині, наче котяче око, камінець такий, дивіться, який класний, переливається. У них же насправді теж є такий, ну, в житті такі от у нього на спинці. Такі якісь цікаві різні там у них візерунки бувають. Така брошка. Є патріотична. Патріотична є така. От і ще покажу патріотична. Ще є трошки інша. Зараз вам покажу. Такого плану. Теж є ще патріотична. Дивіться, яка класна. Теж тут вони такі довгі у неї, такі оці штуковини, такий колосок. Теж дуже гарний.
Так, ще такий метелик. Хто ще не бачив, мініатюрний. Такий метелик. Потім така либідь. Теж дуже гарна, з халіотіса. Така от цікава. Вона, до речі, коли ви носите брошку, вона ж теж вважається як захисна. От за рахунок цієї якби голочки, ви носите з собою голочку і вже мало того, що вона відволікає своєю красою, да, погляд, якщо ви носите, будь-які прикраси, вони, можна сказати, як захисна у них функція, тут ще й додатково ще й голочка є у брошок. Так що теж носіть як прикрасу. От. Подвійна, можна сказати, подвійний захист. Так, ще це у нас що? Така от колібрі пташка. Теж дуже гарна. Різнокольорова. Така відразу нагадує якісь такі південні країни, да? Там, де вона живе, там, де завжди тепло. Так, також ще такий дракончик є. Теж дракончик, ще у нас рік дракону продовжується. І він тут двофункціональний, можна його як кулон носити, або як брошку. Такий, от, дивіться, гарний дракончик такого цікавого блакитного кольору, такого бірюзового. Так, ще такий от рожевий кварц. Рожевий кварц, така сова. І вона просто як кулончик можна її носити. Потім, що тут у нас така от брошка, совушка, Ніч Каїру, авантюра Ніч Каїру. І теж вона двофункціональна, можна як кулон і можна як брошку носити. Потім ще слон, є такий рожевий кварц, слоненятко, теж брошка або як кулон. Ну, серце я вже вам показувала, теж дуже гарно. Така от брошечка. Потім ще така брошка, метелик. І тут у нас по колу йдуть як перлинки отакі. Це штучні перлинки, але тим не менш теж дуже гарна, ніжна, на якийсь такий одяг. Піджак, світленький, літня така брошечка, теж дуже гарна. Також ще метелик такий є. Він теж може бути як кулон або як брошка, двофункціональний. Ще такий гарний букет.
Букет такими різними бусинками, різнокольоровий, дуже гарний теж. Отут така брошка, і теж, бачите, як кулон, можна ще його теж використовувати. Такий гачок є для кулончика. Пташечка така теж дуже гарна, з халіотіса, отут от крильця у неї. Потім є отака чудова кобра, дивіться, яка вона класна. Така кобра, зелене око у неї таке, і потім навіть хвост, тулуб теж як, ну, з такими зеленими якби бусинками. Ну, ще така, от я бачу, показувала вам на початку, ще така дуже гарна. Ця вона теж може бути як кулончик або як брошечка. Потім ще така сова, халіотіс. Такий от перламутр такого блакитного кольору. Ну, пташечка, само собою, теж. Це я вже показувала. Також є такий аметистовий слон. Теж от гарний аметистовий, натуральний аметист. Теж як кулони, як брошка можна носити. І плюс захисні властивості аметиста. Також є халіотіс слон. Ну, якщо комусь щось цікаве, пишіть мені. От є ще халіотіс совушка така. Вона як, це як брошка. Потім тюльпан такий. По питаннях, щоб замовити, пишіть мені в Інстаграм в описі YouTube каналу. І також підписуйтесь на мій TikTok, там де стріми ну, бувають майже через день. Так, потім, що ще тут у мене є ще отака брошка. От під синій якийсь одяг. Такий строга, така більш. Теж брошечка. Потім такий аметистовий слон теж. Можете краще робити скрін якоїсь прикраси, що вам сподобалося, і разом з фотоскріном мені писати, що вас саме зацікавило. Така от, дивіться, теж. Скрін – це фотографія екрану. Робите його з боку від мобілки, якщо хто не знає, натискаєте одночасно дві кнопочки, там, де включити звук. От, одночасно натискаєте, і так робиться скрін екрану. І можна тоді зрозуміти, що вам саме сподобалось. Такі ще котики, дивіться. Теж дуже гарні, ніжні, милі котики. Така брошечка. Ну, така ще патріотична. Патріотичний колосок. З такими довгими такими блискітками.
Ну і ще такі кулончики ще вам покажу додатково, ще такі з перламутру червоного і білого. От, і наостанок ще покажу, є такі ще дерево. Це у нас ловець сонця, за рахунок на сонячну сторону вішати, оця от за рахунок цього кристалу. І от таких от цих от бусин робиться такий класний ефект в кімнаті. От коли сонечко світить, переливається, дуже гарно. Ловець сонця ще це не брошки, а просто такі, якби ще такий амулет східний, цікавий. Тут рука Фатіми, око горгони. Отакі. Це такий захисний східний амулет. Теж в багатьох країнах продається на згадку, як от, і взагалі висить у них, от хто таких східних. І отака ще лунниця є, теж наостанок вам покажу, можливо, кому треба. Лунниця, і він як цей, як маятник. Така от теж, хто користується, кому потрібно. Усім дякую за увагу, всім чудового дня. От, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати цікаві новиночки, якихось прикрас. От, і також підписуйтесь на мій TikTok в описі каналу, там, де періодично проходять стріми. Усім пока-пока!